Комплекс ЛФК для людей похилого віку при хронічних захворюваннях або замінах суглобів, таких, наприклад, захворюваннях, як остеохондроз, артрози, артрити в стадії ремісії. Вихідне положення: пацієнт на консолі, тазова частка, виконуємо рухи верхніми кінцівками. Перший рух іде випад кінцівки вперед, інша кінцівка знаходиться зігнутою в лікті на кушетці. Повертаємося в вихідну позицію, інша ручка. Кількість виконань 5, 7, 8. Наступним чином аналогічно робимо бічні рухи верхніми кінцівками в праву та в ліву сторону. Інша кінцівка знаходиться на кушетці. Кількість повторень аналогічна. Курс 10-12 процедур.